Так, банда, всім привіт, хто дивиться канал. Ну що, сьогодні трошки я вам покажу роботи. Трактор вже десь тут стоїть, мабуть, місяць. З останнього е, разу е, возили дрова, привезли там з татом. Коротше, стоїть вже, морозець на вулиці. Це був дощ якось, то накрив, сідушку накрив, там панель, щоб ніде не затікало. Е, так, що, залив кипяточку, зараз хай трошки протече, щоб пішла тепла водичка. І будемо пробувати запускати. Та я думаю, він зараз без проблем заведеться. Вночі було градусів, градусів сім, мабуть, морозу. Так, жду, поки тепло потече. Сьогодні попрацюємо трохи, сьогодні субота. Нема чого сидіти в хаті. Так, пішла тепло. Закриваємо краника. Хто питає, чому антифриз чи тосол не заливаємо, та десь там, десь з радіатора протікає і не хочеться зараз його знімати там і, і займатися цим. Працює та й працює. Так, доліваю і буду пробувати. Покажу вам, що буду робити сьогодні. Цей морозний день. Єсть повний. Так, зараз покажу вам, що сьогодні будемо робити. Це, коротше, наш банк, в який ми звозили долари, євро, складали сюди. Сьогодні будемо це добро вивозити на город. Якось раніше вам показував, возили були, але треба довести ще один прицеп. То кажу, банк уже повний. Будемо сьогодні працювати. Так, ідемо пробуємо, як наш дракон запуститься. Так, ну що, от вінта, як то кажуть. О, літня соляра, що ви хочете? Хай трохи подеренчить. Я думаю, нормально запустився. Після простою такого. Хвилин п'ять хай потарабанить. А, бачите, трохи снігу намело.
Так, тиск тримає он, значить, на холодну. Чотири навіть, може більше трохи. Нормально. Так, друзі, процес іде помаленьку. Наш е, банк з криптовалютою. Потрошки виводимо цю, цю крипту. Вже половинку, може більше нагрузив. Вон виглядають ті, хто наповнює цей криптобанк, тільки жують. Ну, все, що вони, в принципі, вміють. Їсти. І самі знаєте ще що. Ну нічого. Та щось вже держак тріщить на вилках. Вже треба нового. Ну нічого, грузимо і будемо везти на поле. Бо на полі якраз добре підмерзло. Земелька підмерзла, то можна везти. Кажу, десь тижня е, півтора-два назад то дощ ішов, е, і в'їхати не можна було, бо поїхати да засадити трактор з прицепом, то не діло. Так, коротше, якось так, догружаємо, будемо везти. Коротше, виїхав з подвір'я, дивлюсь, колесо майже порожнє. Довелось йти в гараж, компресора накачав. Тут, дивіться, вон, все датчик показує. Коротше, качаємо колесо, бо на город я з таким точно не доїду. Бачите, як піднімається зразу. Та резина, звісно, волговська вже потріскана. Ну нічого, ще поки, ще поки везе. О, все, клапан спрацював. Так, думаю, достатньо. Це перевірка така. Так, зараз ще другий підкачаємо трошки. Так, тут у нас що? Двойка, ну чуть більше. Трошки качнемо. На всяк випадок. Так, ще чуть до тройки. Хорош, все, полетіли.
Так, банда, що, я вже на полі приїхав, земелька мерзла. Взагалі мерзла така. Коротше, зараз швиденько. Швиденько попробуємо це все діло розгрузити, щоб не розтягувати це задоволення. Як завжди, відкриваю всі борти. Так, один є. Другий є. Це плюси прицепа розгружати порівняно з возом. Так, звісно, не треба кидати борта. Закидаємо сюди. І розгружаємо. Полетіли. Так, що, під'їжджаємо.
Процес идет, короче. Зараз ще хвилин десять, та й, в принципі, по роботі буде, бо розгружається воно швиденько, як ви побачили. Взяв другий, другий вила взяв, бо на тих держак, короче, тріснув. Ну нічого, работаємо. Так, банда, що у нас, короче, залишилось зовсім трошки. Трактора вже не глушую, бо що тут осталося? Кожен раз його заводити, глушить, та хай, короче, собі. Хай працює, що він там спалить, там, він взагалі економний. Показую, скільки вивіз. Це, короче, у нас тут город двадцять сот. На зиму переораний, була трава років десять, мабуть. Ми тут е, спочатку тато сам сюди причеп один завіз, потім е, разом з ним двоє. Два прицепи завезли, і це я, короче, четвертого сам привіз. Ну, в прицеп десь, думаю, десь тони дві гною влазить. Ну, от, рахуйте, на двадцять соток вісім тонн десь. Плюс-мінус норм. Та що? Короче, заліз наверх на прицеп, бо з прицепа легше скидати. Спочатку почав е, е, ну, з землі скидати, то нормально йшло, а потім вже стало тяжче. Заліз, заліз наверх. Короче, докидаю ще одну кучу сюди. І на цьому буде все. Так, що, прицепчик порожній вже. Зараз трошки підгрібаємо. Щоб, щоб нормально, більш-менш чисто було. Я приїхав трошки в край, скинув, бо там вже і так нормально. Нормально розгрузив. Так, що, буду закривати борти. В принципі. І на цьому будемо завершувати. Отак от. Побачимо, може сьогодні ще якусь баньку сходимо. Може вам щось покажемо. А то все, робота да робота показую. Треба ж і відпочинок якийсь показати. Так, беремо наші колочки. Така звичайна проволока.
Оба! Так, єс. Тут є. Тут є. І залишився задній. Так що все, полетіли до хати.